Це була максимально швидка і спонтанна покупка. Секретну кухню. Секретну кухню. На мою думку, краще отак от також зробити.
Шаурма офігенна.
Це мультиварка.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Всім привіт. Як ви вже подивились, новий відос, який вийшов у нас пару днів тому. Маю надію, що вже всі його побачили. Ну що ж, зараз у нас на сьогоднішній день залишилось питання по приготуванню м'яса, тому сьогоднішній випуск буде якраз про це. Ну що, ми вже зустрілись з Вікою.
Всім привіт.
Приїхали на метро. Що? Підемо купувати щось?
За м'яском.
Якщо хтось з метро нас дивиться, ну давайте вже нам якусь знижку, ну серйозно. Так, ідемо за тунцем. Тунець. Тунець. Так, тунець. Можливо, такий і візьмемо. Наче непоганий. Ну що? Що скажеш?
Я сьогодні дуже розчарована метро.
Чому?
Бо ніфіга нема. І нам доводиться витрачати ще час і їхати ще в Новус.
Ну, в Новусі нам
Тому якщо комусь сьогодні не вистачить морковки, <laughs> всі питання до метро.
на правах реклами цей Fusion продається. Ну, якщо хтось не встиг купити, у вас є ще можливість купити його. Тому давайте, пишіть мені в як це? В приватні повідомлення. Їдемо в Новус. Їдемо в Новус. Пропускаємо автошколу. Вона пропускає всіх. Це правильно. Я вважаю, що так і потрібно взагалі. Так, ну ми вже в Новусі. Зараз я візьму пакетик і потрібно взяти грушки. Грушки тут акційні, чудові.
Так, ну що, друзі, сьогодні точно не наш день, тому що треба вже швиденько їхати це все готувати. У нас ще куча справ, купа справ.
Чому?
Ще на МАФ потрібно заїхати, там продукти довести. Тому я не знаю, зараз швиденько поїдемо ще в один Новус.
Нема.
Ну, завеземо, закинемо те, що вже купили наразі. Ще потрібно докупити в інших супермаркетах, знову ж таки, в ще одному Новусі. Можливо, там буде нормальна пекінська капуста, тому що тут вона не зовсім прикольна була.
І в метро вообще.
І в метро вона зовсім не
Оце вона така і була, можна продовжувати.
зовсім не дуже. Ну, коротше, так. Така собі була. Ведеться відеоспостереження. У нас також. Добрий день. Підкажіть, нам потрібна мультиварка. Мультиварка, скороварка. Перевірочка. Коротше, все ок, підемо оплачувати. Ну що, друзі, це була максимально швидка і спонтанна покупка.
Це було швидко.
Зараз вже їдемо готувати, тестувати нову мультиварку-скороварку. Ну що, друзі, ми вже приїхали на нашу секретну кухню. Секретну кухню. <laughs> Що це було? Соберись.
Я собрана.
Ну що, друзі, ми вже приїхали на нашу секретну кухню і зараз ми будемо робити розпаковку.
Розпаковка.
Да, можна сюди, кстати.
Да.
Да. Будемо робити розпаковку наших продуктів, які ми вже закупили. Отже, у нас є олія кунжутна, у нас є каперси. Вони ще залишились з прошлого разу, минулого.
Минулого.
У нас є лимон. Далі, у нас є
Цей раз вона вийшла добре.
зелена цибулька. У нас є соєвий соус. У нас є... Немає у нас. Це ми повинні були залишити.
А я ще Вікі розказувала, що будеш нарізати.
Ну, це завеземо завтра. Так, у нас є яблучка. Яблучка кислі обов'язково. У нас є тунець для соусу. У нас є домашня гірчиця для майонезу домашнього.
Ого.
У нас є груші, солодкі груші. У нас є корень
Імбиря, імбиря, імбир.
імбиру. У нас є багато головок чеснику. У нас є деякі спеції.
І в нас є м'ясо. М'ясо, воно
І ще м'ясо.
халяльне. Ну, я не знаю, можливо, хтось їсть тільки халяльне.
Та це ж. Це А чого воно таке біленьке тут?
Це прожилки жирові, це прикольно. Це лопаточна шийна вирізка яловичини. У нас її приблизно 3-300, десь так.
Яка. А,
Отже, це всі продукти, які, ну, крім халапеньо, тому що це ми повинні були залишити на мафію, ми там тестуємо гострі соуси і халапеньо. На жаль, хтось не з'їсть сьогодні халапеньо, ну, це вже таке.
головне завтра не забути його звідси.
Це розпаковка велика. От такої от штуки. Поїхали.
Мені також залишити свій подарунок для тебе шаурму.
Тарарарам, тарам. Ось така здоровенна фіговина. Дуже багато цікавих програм. Тут є і запікання, і тушкування, і пароварка. Кря, кря, кря.
Знаєш, що треба вставити? От той відос, де качка лежить і така, як там. Напой эту песенку.
Ні. Це мультиварка. Це дуже прикольна мультиварка.
А що вона робить?
Вона може тушкувати м'ясо.
А що вона ще робить?
А їсть електроенергію.
Якої зараз може не стати?
Може.
І що ми будемо робити?
Не знаю. Ну що ж, поки Вікторія нам допомагає і чистить овочі, я поки що буду різати м'ясо на шматки, які нам потрібно. Беремо наш ніж і ріжемо, ну, приблизно на 3 шматки, я думаю, цей шмат буде нормально. На мою думку, краще отак от також зробити. Їх треба всі перетерти, перебити, перетерти, перебити в пюре.
Я считаю, это
Щось воно не дуже добре натирає. Ну що, беремо нашу всю цю ємність з грушами і яблуками, перетертими в пюре. І засипаємо, заливаємо в нашу ємність. Ой. Зараз ми перебиваємо. Скільки тут буде його? Раз. Цей імбир теж переб'ємо. А ти постарайся.
Ще сюди потрібно додати зелену цибулю. І зараз ми це отак от. Отже, в такому стані, ось в такому, ми залишаємо маринувати цю всю доброту в холодильнику годин на 6. Тут м'ясо, тут груша, тут яблуко, тут зелена цибуля, тут кунжутна олія, тут чесник, імбир, спеції, цукор приблизно 100 грамів. І потім заправляємо в нашу скороварку, мультиварку. Це у нас вже новий день, наступний день. Ми вже вчора зробили м'ясо, ми вже вчора запросили друзів, наших підписників, наших глядачів сьогодні до нас на шаурму на другу годину. Час працює проти нас, тому що тільки 20 хвилин тому назад дали світло. Ми не встигали зробити соус, ми не встигали зробити м'ясо, але тільки от пішло нагнітання тиску для м'яса. Зараз у нас 11:30. У нас є 2 години, напевно, для того, щоб приготувати. Ну, точніше, щоб м'ясо приготувалось. Це катастрофічно мало, але я гадаю, що у нас ще буде там якась додаткова там година, можливо, для того, щоб це все підготувати і щоб це все було вже нормально.
Буде черга.
Ну що, друзі, ми вже все підготували для нашого соусу. Для нього, я нагадаю, нам потрібна гірчиця, олія, яйця, тунець, каперси, лимон, пармезан. Здається, я нічого не забув. Тепер висипаємо баночку.
Я ж тобі ложечку дала.
Зрозумів. Поїхали.
Знаєш що? Надо було достать повністю.
Коротше, це факап. А нас знову вимкнули світло, а ми знову нічого не встигли.
Мені хочеться сміятися і плакати.
Коротше, це жесть. Я, чесно, в мене немає нормальних слів. У мене одні зараз такі емоціональні, я їх не буду казати на камеру, тому, ну, я не знаю, що ми будемо робити.
Ми збираємось, їдемо на МАФ.
Тулити на маф, тулимо на маф і там доробляємо це все. Поїхали.
Ну що, ми майже встигли на годиннику 13:38, на годиннику мультиварки 000, тому треба скинути пар. Ну що я хочу сказати, воно майже таке, як повинно було бути, але все ж таки я гадаю, що треба ще поставити. Ні, треба ще. Ось хлопці до нас прийшли. І що ви сказали, коли прийшли?
Звідки ви збіжали?
Шаурма. Шаурму, шаурму, шаурму.
Шаурма. Шаурму. Чудово. Значить, для них робимо нашу шаурму з нашою новою телятиною.
Шаурму.
Поїхали. Робимо.
Я тебе тут поставлю, тебе так.
А вы во время тривоги куда-то идете? Или тут?
Она такая активная стала. Ты клапан закрыл?
Гостро, не гостро.
Не гостру. А можно добавлять в картошку фри? Или только?
Картошка фрі, кукуруза, фірма Фараон.
А, просто у вас там картопляник фрі написано.
Знаешь, что добавлю второй гриб и
Мгм.
Ми віддаємо першу шаурму.
Коровки. Бачите, коровка є.
Коровка раз.
Коровка два.
Коровка два.
Так, хлопці, на видачу дві штуки. Будь ласка, куштуйте.
О, да.
Одна, друга.
Дякую, дякую. Дякую.
Серветочки беріть, вони там в кутиках є.
О,
Обов'язково скуштуєте і скажете нам, як вам рецепт.
я вас отмечу в Instagram и напишу.
Добре.
Все, дякую, дякую.
Дякуємо, гарного дня,
Гарного дня вам.
Гарного дня. Дякую.
приходьте ще.
Дякую.
Так, ну що, ще один
Му.
шаурму віддаємо.
Смачного.
Обов'язково треба рев'ю. Чи сподобалось, чи не сподобалось наше смачне нове м'ясо. Я то знаю, що мені точно сподобалось, але як вам, то ну, приходьте, пробуйте і залишайте свої відгуки. Так?
Да.
Нам сподобалось. Вона
Тримай.
не як з куркою, вона особлива.
Вот.
З Телятину я куштую у перший раз. Це, ну, якось незвично їсти не курятину.
Я як перший раз їм телятину, мені не дуже, ну, не привик до цього смаку. Не, так сказати, не дуже часто її їм. І за цього вона смачна.
Я подумала, що не дуже, я така вже стою, така в
Прикольно.
Ну,
смислі не дуже.
А ще в мене маленька кісточка така була.
це на свій смак. Це.
Ну, це не дуже.
Кісточка?
Да, маленька.
З філехи?
Це може спеція якась була? Ну, добре, добре.
Ні.
Може щось там і було, але таке.
Цей. А соус, він такий особливий якийсь. Чимось згадується, ну, напоминає ці шпроти трохи.
Є таке, тому що соус він з рибою йде.
Да. А, це те, що ви готували, так?
Да.
Я ще не дивився, але бачив, що ви там щось куховали.
Так, це те, що було в цьому. Ну наскільки б ви її оцінили, цю шаурму по 10-бальній системі?
Ну, 7 сміло, сміло.
7. Ну, 7 це досить гарна оцінка взагалі, я думаю.
7.
А ви?
Думаю, 8.
А що додати треба? Що змінити?
Ну, я більше б і сочнішу би зробив би.
Да, вона якась суха, так сказати.
Ну, трохи є.
Треба більш густий соус просто, тоді він не буде витікати.
Трохи є, що вона суховата. Але якщо її запивати, то буде все добре. Так, дякую, ми побігли.
Дякуємо вам.
Все.
Все, гарного дня.
Дякуємо вам за відгук. Віддаємо.
Ще одна шаурма. Шаурму.
Остання, п'ята.
Остання. Іде.
Дякую.
Смачного. Ну ви з'їсте, потім нам розкажете, як вам.
Обов'язково.
Шаурма офігенна. От реально, от щось таке, часу його не хватає. От.
А як ви після смак казали?
Я. Після смак от офігенний в тому плані, що іноді буває їси, навіть ту саму яловичину, і от якийсь неприємний присмак стоїть на зубах, а тут його такого немає. І м'ясо от із соусом, воно ніжненьке, таке смачненьке. І з таким легесеньким привкусом тунця. Бімба.
І яка оцінка?
Дев'яточка, тверда.
Дякуємо.
Бачили, хто до нас завітав сьогодні?
Так, самый популярный клиент.
Та-да-да-дам!
Привет всем. Самый популярный клиент на Диком Западе.
Зірка, зірка, зірка Ютубу, Instagram.
Конечно. На Південному вокзалі.
Так, а що ти сказав, що тобі треба?
Що тобі робити?
Кодове слово, що там?
Шаурму.
Шаурму робимо.
Ні-ні, шаурму.
Може, треба? О, да. Ще одна шаурму.
Ще одна, последня, да?
Остання.
Ну це вже бонусно для тебе, так ми всі 5 вже розіграли.
Бонус плюс.
То того, що ти їхав з гатного, то тобі...
З чорної дири.
Так, то тобі так пощастило. Ну куштуй, перший кусь роби, можеш по ходу розповідати, як тобі.
Ну, я знаю, з чим це соус, но не можу об'яснити. З тунцом?
Да.
Угу, з тунцем.
Чувствуется, чувствуется. Сейчас.
Ти хоч скажи там, що там, як.
Обіщай.
Так, ну моє мнение таке, те, що вона не дуже суха, вона взагалі не суха. Її хочеться їсти, їсти. Ну, це ще влияє той факт, що я дуже голодний був до одного моменту, поки мені не дали в руки шаурму. Вона в міру гостра, в міру сольона. І овощ.
І в міру солодка?
Ну, не солодка, ну, овочі розбавляють смак. І вона взагалі файна-файна. Файна-файна.
Файно, файно.
Я думаю, її можна продавати, виставляти на продаж. Ну, я думаю, вже десь за гривень 700 десь так. За
За одну? Ну що, друзі, закінчився наш черговий день. День з новим рецептом, з новим м'ясом,
Му.
шаурму. Ви можете приходити до нас і куштувати її. Вона вже, я думаю, коли вийде на цей відос і на даний момент вже вона буде запущена повністю.
То вона зараз вже запущена, рахуй.
Можете приходити, можете куштувати, залишайте відгуки, що вам подобається, що не подобається, можливо, щось змінити, можливо, щось додати. Будемо старатись для вас робити ще смачнішу шаурму, вигадувати якісь смачні нові рецепти. Що ти щось хотіла додати чи ні?
Та ти все сказав.
Чекайте на наші стріми, будемо стрімити, будемо доносити.
До речі, ти казав, що ми будемо розігрувати шаурму на 3000, а вже 3000 є.
І я думаю, що після цього відео ми на стрімі розіграємо або шаурму, або звичайну шаурму, да, шаурмяу.
Шаурмяу.
Отже, підписуйтесь на канал, тисніть лайки, дзвіночок тисніть також обов'язково. Що ще? Що ще? Все.
До нових зустрічей.
Залишайте коментарі обов'язково. Все.
Да.
Всім здоров'я.